Книга суддів це сумна історія про систематичне відступлення народу Ізраїлю від Господніх постанов, але це також історія про Божу милість, прощення і відновлення відступників. Ця книга розповідає нам про те, яким жахливим є гріхи, також яким добрим і милосердним є Господь, який продовжує спасати грішників, і робить цю справу також і сьогодні. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Друзі. Ми запрошуємо вас приєднатись до нашого чату в Телеграмі, де ми анонсуємо виходи нових епізодів і обговорюємо почути. Посилання ви можете знайти в описі під подкастом. Мир Божий вам, шановні слухачі, у програмі Вивчаємо Біблію разом вас вітають Олександр Чмут, Самуїл Кім, Ростислав Бабенко і Ангеліна Чмут. Ми досліджуємо книгу суддів і сьогодні відкриваємо п'ятий розділ цієї книги. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, Боже наш. Ми дякуємо Тобі за можливість вивчати Слово Твоє. Ми дякуємо тобі за те, що ти робиш в нашому зді, за те, що ми бачимо, за те, що ми відчуваємо. І в цей час прошу тебе, допоможи нам зануритись в слово Твоє, побачити. Істини, які будуть керувати нашим життям, щоб воно принесло тобі багато слави. Прошу тебе все це в ім'я нашого Господа, Бога і Спасителя. Амінь. Отже, сьогоднішній розділ це пісня. Він відрізняється від інших розділів книги суддів, і тому Самуїле, поясни, будь ласка, яку він має структуру, як його треба читати, на які розділи він поділяється. І Як би нам було добре прочитати його так, щоб зрозуміти, про що саме хотів сказати Самуїл, коли писав цей розділ, і що саме хотіла сказати Девора й Барак, коли писали цю пісню? Якщо ми читаємо цей текст в івриті, то ми можемо побачити, що це поезія, тому що поезія, притаманні єврейській поезії, вона відрізняється від інших поезій, тим, що повторюються якісь Окремі ідеї, а не завжди є Рима або Ритм. І тому, коли ми читаємо поезію єврейську, то треба звертати увагу на образи, і не треба очікувати від цього текста, ніби це підручник з арифметики. Тобто, коли ми читаємо Тараса Григоровича Шевченко, і коли він каже про якісь певні виміри, то це не мається на увазі точні виміри, день, ніч, стільки там днів може і ще більше було так само, і коли ми читаємо пісню, яку записав пророк, але співала її пророчиця Дебора, і разом з Бараком треба звертати увагу на образи, які вона використовує. А вона використовує звичайні образи, зрозумілі. В той час кожен хто чув, навіть і сьогодні, дехто з тих, хто мешкає в Ізраїлі, коли вони це читають, вони розуміють про що мається на увазі в цій пісні. Але коли ми читаємо цей текст в перекладі, ми не бачимо, ми не сприймаємо цей текст, ніби це взагалі поезія, чи пісня, чи ще щось таке. Тому треба звертати увагу на образи і сенс тих уривків, Завдяки яким Дебора хоче передати зміст. Я розумію, що це поезія, я розумію, що тут багато метафор, але є якісь місця, коли ти маєш знати трошки більше, ніж знаю я, і ось сьогодні ви в цьому нам допомагаєте. Тому давайте разом подивимось, про що пише або співає Девора. П'ятий розділ книги суддів починається з таких слів. І співала Девора й барак, син Авіноамі, в того дня, говорячи, що в Ізраїлі закнязювали князі, що народ себе жертвувати став, поблагословіте ви Господа, почуйте царі, уші наставте, князі. Я, Господеві, я буду співати, виспівувати буду Господа Бога Ізраїля. Що мається на увазі, коли вона говорить князі. Ми ж знаємо, що ще тоді не було царів, були судді, про яких князів мова. Наприклад, якщо в моєму розумінні там князі, які були при Русі, то це щось ну, як, як цар, хтось наділений владою, хто були ці князі і що мається на увазі. Коли Дебора починає свою пісню, вона її адресує певній аудиторії. І ця аудиторія це люди, які. Які керували, мали певну владу, не таку владу, як царі в інших народів, які мешкали в Ханаані, але вона звертається до людей, які мають владу в Ізраїлі, і вони мають владу на Ізраїль, на народ Ізраїля. І вона до них звертається. Але коли ми читаємо. Другий вірш в Евриті, то слово зацарювали, яке переклали як зацарювали, воно означає розпустились. Що значить розпустились? Почали займатися розпустою. Тобто, у ці князі, це можна сказати, деякі переклади вживають слово вожді, тобто це люди, які вели народ за собою. Це не голова громади або голова коліна, покоління цілого роду клану. Це вожді, які керували певною територією і. Сказано, що вони розпустились. Вони почали перевищувати ті повноваження, які їм було надано, і вони почали цим зловживати до такого ступеню, що народи почали підбурюватися. А ми читаємо, що народ став. Жертувати себе, ніби вони добровільно піднімалися. Але розумієте, це підняття або згуртування народу, з чим воно пов'язано. Що народи були підбурені цією поведінкою, тобто народи вже не могли терпіти те, що робили ці вожді. Але девора каже: ви. Оті вожді, які повноваження свої перевищуєте, ви маєте дякувати Богу взагалі за те, що ви існуєте, за те, що Він дав вам владу. І тому поблагословіть ви Господа. А далі вона звертається до людей, які мають більше влади. І вона каже, Почуйте царі. А які це царі? Царі, які мешкали на території Ханаану. Uh -huh. Тут не видно, які це царі вони належали до інших народів чи до Ізраїлю. Uh -huh. Але ми знаємо з вами, що в Ізраїлі не було царів. Тому можна зробити висновок, що вона звертається до тих людей, які не належали до Ізраїля. І... Вона каже: Почуйте уші ваші наставте. І знову вона звертається князі. І далі каже: Я. Буду співати, хоча вона повчає ніби їх, але вона каже: Я буду співати Господу, і в центрі мого співу, моїх думок є Господь. Я буду виспівувати Господа, Бога Ізраїля. Тобто вона згадує, що ви є вельможі, ви є князі, але є над вами. Царь царів і Господь, і цей Господь, він Бог Ізраїля, він не ваш Бог, він має міць. Це слово, яке означає Бог, це міць. І вона каже, І це належить Ізраїлю. Цікаво звучить цей текст в перекладі Хоменка Коли в Ізраїлі волосся запускають, коли народ іде у битву. Доброхітно благословіти Господа. Ось слухайте царі, і ви, князі, вважайте, я заспіваю Господеві, я воздам хвалу Господеві, Богові Ізраїля. До речі, цю пісню вважають однією з найстаріших записаних в Біблії, і тут дійсно є проблема з перекладом, тому що не зрозуміло, яка мова була використана, і деякі слова залишаються незрозумілими. Читаємо далі четвертий і п'ятий вірші. Господи, як ти йшов із Сеїру, як виходив із поля Едомського, то тремтіла земля, також капало небо і хмари дощили водою. Перед Господнім лицем розпливалися гори, цей Сінай перед Господом Богом Ізраїля. Наскільки я розумію, тут є якась певна вставка, коли вона вже закінчила говорити до царів, вождів і князів, і починає певним чином свою розповідь. Я певним чином асоціювала це з попереднім розділом, коли Господь за допомогою там девори, варака, знищує сісеру, його війську. Я пов'язувала ну, це з цим. Але от про що цей уривок? Коли Девора звертається і каже: Я буду співати Господу, і вона співає Господу про Господа, про його могутність, і каже, коли ти. Йшов. В Евриті це слово вийшов, ніби річка тече. Тут використовується таке дієслово, і вона каже, з Сеїру». Сеїр – це гора в Едомі, в Ідумеї, і як виходив з поля Едомського. Це ніби і гори, ніби і поля, то тремтіла земля. Зазвичай, коли євреї чують цей Вислів, що земля тремтить, то це каже про гнів господа. А далі вона каже також капало небо. Іноді дехто вважав раніше. Іноді, хто вважає і зараз, що коли йде дощ, то це небо плаче. Але ми бачимо, що це вислів, який означає, що земля тане, і все, що є в небі, воно випадає і воно капало, і хмари дощили водою, тобто все, що наповнювало хмари. Воно дощило, і вони ніби стали спустошені. Гори течуть. Що має відбутися, щоб гори почали текти? Бо гори — це каміння. Це має каміння нагрітися до такого ступеню, що воно тече, і на нього не можна спертись на це каміння, бо воно тече як річка, і хмари, які були наповнені, вони спустошені. Від чого вони спустошені від гніву Божого. Тобто, якщо я правильно розумію, то це не буквальний переклад подій, що був дощ, або типу, там був землетрус, це просто опис господнього гніву, який говорить про те, що народ робить зло. А ми десь ще згадуємо в Біблії от саме такі аналогії, образи. Давайте подивимось в повторенні закону 33 -й розділ другий вірш про що він каже та й казав господь від сінаю прибув і зійшов від Сіїру. До них появився у світлі з Парану гори і прийшов із Мерів Кадешу. Поправиться його огонь закону для них. Пам'ятаєте, хто промовляє ці слова? Ці слова каже Мойсей, каже про те, який Господь, і тут згадується Сир. А так само в книзі Авакума, третій розділ, третій вірш, каже подібні слова, які викладають. Використовує Дебора. Бог іде від Тиману і святий від Парану Гори, величого вкрила небо, і слава його стала повна земля. Так, Теман це засновник Едому, можна так сказати, це місто, яке було побудоване на горі Сеїр. Є два міста, які побудовані на горі Єрусалим, який нагадує. Про Якова і Сеїр, який нагадує про Ісава, його брата. Тобто тут стосунки двох братів, і Господь показує, що відбувається на чьому боці Господь. І далі в другій книзі Самуїла, 22 розділ, 8 вірш, дуже цікаву річ каже. Земля й затремтіла, затряслися й хиталися небесні підвалини, бо він запалився від гніву. Бачите, тут ми бачимо землетрус, земля захиталася. Але чого вона захиталася? Тому що Господь гнівається, і так само можна подивитись в псалмі. 68 8 восьмий вірш. Боже, коли перед народом своїм ти виходив, коли йшов ти пустиною, то тряслася земля. Також капало небо було перед Богом. Сінай затемтів перед Богом, Богом Ізраїля. До речі, згадуються ті ж самі географічні локації і явища. Так, хоча псалом це спів Давида. Це так само пісня, але яку співає Давид. І пам'ятаєте, що Дебора не Знаходиться в той момент на синаї, тому що синай це образ гори, де відкрився Господь, де Господь з'явився в димі, в вогнищі, і там був землетрус, можна так сказати, тремтіла земля. І таким самим чином згадується: і синай, і небо капало, і тремтіння землі. І псалом, який ми щойно згадали, він починається таким чином: нехай Воскресне Бог і розпорож. Його вороги. В євриті написано: нехай повстане Бог, тому що в єврейській мові немає слова Воскресіння, але якщо провести паралель, то можна згадати, що цей уривок зазвичай читають на Воскресіння нашого Господа. Коли Ісус воскрес, отримавши перемогу над смертю, то Його вороги розпорошились. Тає віск від вогню, від обличчя вогня, так всі, хто ненавидить Господа. І так само Девора далі буде казати: Повстань, девора, повстань, барак. Тобто спасителі Ізраїлю мають повстати, ніби як Господь, Спаситель, воскрес. Девора починає свою пісню словами звеличення Господа Бога. Це Звеличення контрастує із немічу князів. Господь виконав те, що мали пробити князі, але через те, що вони згрішили, то стали слабкими. У пісні Девори Господь змальований як воїн. І саме такі його портрети, як ми вже чули, ми знаходимо в інших текстах Біблії. Про це нам потрібно завжди пам'ятати, друзі, Бог не тільки милосердний і добрий, Він грізний суддя, який карає за гріх. І його нічого не може в цьому зупинити. І при цьому я хотів би нагадати, друзі, що на сторінках Біблії саме так змальований також і Христос у той час, коли Він судитиме світ. Це саме про нього проголосив пророк Ісаїя, говорячи, хто цей, що прийшов з Едома, червоність одежі з восора, він гарний в одежі сили з силою. Я... Говорю, праведність і суд спасіння. Чому твоя одіж червона, і твоє убрання, як з витисненого току, повне витисненого, із народів немає зі мною чоловіка. Я їх потоптав в гніві, і я їх потоптав, як землю, і звів їхню кров до землі, бо на них прийшов день віддачі і є рік викупу. Є цікава схожість між тим, як. Змальований Господь у пісні Деворі, як Христос змальований пророком Ісаєю. Вони обидва йдуть з Едому. Там починається суд. Едом це Ісав, це плодська людина, Господь судить грішників. Не забуваймо про це. Читаємо наступний вірш. За днів Шамгара, сина Анатового, спорожніли дороги, подорожні ж ходили крутими дорогами. Знову ж таки, в перекладі Хоменка цей текст звучить трохи по-іншому. За днів Шамгара, сина Аната, за днів Яели, дороги опустіли, і подорожні мусили ходити обхідними стежками. Зараз моя єдина розрада це Євангеліє. Я читаю його щодня і щогодини. Тарас Шевченко. Про що говориться про занепад, про небезпечну кримінальну ситуацію. А ви подивіться, що далі написано? Да, там насправді, ось ці три вірші, вони говорять, ось приблизно щось схоже: не стало селянства в Ізраїлі, не стало аж поки я не повстала Девора, аж поки я не повстала, мати в Ізраїлі. Коли вибрав нових він богів, то її в брамах війна зачалась. Поправді кажу вам, небачений щит був і спис 40 тисяч Ізраїля, тобто. Кожен вірш по окремому не зовсім зрозуміли. Але якщо дивитись на загал, то тут вона говорить про певні проблеми, скажімо так, які були тоді. Тобто війну спричинила якась ситуація, і тому поясніть нам, будь ласка. Про які політичні або соціальні проблеми згадує Девора? Я хочу нагадати і з вами звернути увагу на третій розділ цієї книги, 31-й вірш, де сказано: а по ньому був Шамгар, син Аната. І побив він филистимлян 600 людей Києм на худобу, і він теж урятував Ізраїля. Тобто. Шамгар, син Аната, це рятівник Ізраїлю. І вона каже, за днів Шамгара, коли це відбулося, коли людина приладдям для пахоти воювала, не було такої зброї, скажімо так. Те, що було під рукою тим і захищався. Чому? Тому що в ті часи не можна було ходити, скажімо так, центральними дорогами, шляхами, які були протоптані багато років. Тому? Тому що грабіжники нападали на таких великих дорогах. І подорожні люди- Мусили знаходити інші шляхи для того, щоб на них не напали і їх не пограбували. І тоді була така ситуація, що не стало селянства в Ізраїлі. Але коли ми читаємо цей уривок в івриті, то можна це слово перекласти як не стало вождів, таких самих вождів, які згадували. У другому вірші, але не стало людей, які могли. Повести за собою Ізраїль. І вона каже: і коли не стало вождів, до того часу, аж поки не повстала дебора, аж поки не повстала мати. Зазвичай це вона докоряє. Але кому і яким чином вона докоряє? Вона докоряє чоловікам. Тому що вона каже жінка повстала. Хіба в Ізраїлі не було? Чоловіків, які могли повести вождь, це людина, яка веде за собою, не яка керує і каже, куди йти, а яка веде за собою. Ніби пастух, який веде отару за собою. І вона каже: не стало таких чоловіків, аж до тієї пори, поки дебора не повстала, але в який спосіб це визволення від. Вона спонукала барака, щоб за бараком пішли. Хоча барак не дуже хотів іти, але сказав: якщо твій авторитет буде поряд з моїм, тоді я піду виконувати волю Божу. І тому. Це дуже важливо, коли вибрав він нових богів, ось причина, чому це сталося? Чому почали грабіжники розмножуватись? Тому що вожді ми читаємо у другому вірші, вони розпустилися. Вони впали в розпусту. А чому вони впали в розпусту? Тому що виникло багато богів, і вони почали ходити і служити богам своїх жінок. І тоді в брамах. Тобто мається на увазі місто, яке оточено кам'яним муром, і в цих брамах це не просто згадка про браму. Це згадка про місце, з якого мають керувати ці вожді, які там збирались. Тому що в ті часи не було суду як адміністративно будівлі, але збиралися в брамах. І всі люди. Які входили в місто і виходили з міста, вони були на очах цих людей, керівників, і вирішували саме там питання. Власне, ми про це читаємо, коли згадуємо про Лота, який теж був впливовою людиною. Так він теж сидів біля воріт, і згадуємо про це, коли говоримо про ідеальну дружину, так що її чоловік настільки поважний, що він сидить. Ні, ну чоловік диворина чи також. При брамах судів, наскільки я пам'ятаю, так, чоловік Дебори мав такий авторитет, що ніхто не міг йому докорити життям його дружини. Тому він дозволив Деборі, і він бачив, який спосіб життя веде Дебора, що в неї все було. Вдома в порядку, і вона могла зробити, поділитись, показати, як вона влаштувала порядок вдома, так вона може бути зразком порядку для інших людей. І вона мала такий авторитет, що люди приходили до неї і питали: Деборо, як це ти зробила, що і те в тебе працює, і те в тебе працює, і ті з тими не сперечаються. Вона давала поради, це справа була судді. І тому в нас має бути такий авторитет, щоб нам ніхто не міг докоряти, або ми маємо так само піклуватись про авторитет нашої родини. Не тільки наш особистий авторитет, а і авторитет нашої родини. Коли ми виховуємо дітей, ми маємо їм сказати, що якщо ти будеш щось робити погано, це буде ганьбити твою родину, буде ганьбити твоїх батьків. Але ти маєш пам'ятати, що батьки твої носять ім'я Господа. Тому Якщо буде ганьба на твоїх батьків, автоматична ганьба впаде на ім'я Господа. Тому ти, як дитина, маєш вести себе таким і таким чином, щоб не було ганьби для Господа. Сьогодні, друзі, наше вивчення Божого Слова наближається до завершення. Я лише нагадаю, що ми з вами почали досліджувати п'ятий розділ книги суддів, який складається з пісні Девори, яку вона склала. Після отриманої перемоги над воєначальником Сісарою. Вона починає цю пісню зі слів, які звеличують Господа Бога, який дав їм цю перемогу. При цьому я хотів би нагадати вам слова ще однієї пісні, яка записана в 15 розділі книги Вихід. Ось як вона починається Я буду співати Господеві, бо дійсно звеличився він, коня і верхівся його кинув до моря. Моя сила та пісня Господь. І він став на спасіння мені, це мій Бог, і прославлю його. Він Бог батька мого, і звеличу Його, Господь муж війни, Єгова його йому імення». Цю пісню співав Мойсей, а підігравала йому на бубнах його сестра, пророчця Маріам. дуже схожа на дует Бараката Девори. Ці пісні надихають і нас співати для Господа навіть під час війни. Навіть тоді, коли остаточна перемога ще не настала, але ми маємо знати, що Господь воює за нас і все тримає під своїм контролем. Не існує такої сили, яка могла б його здолати, такий наш Господь, і ми знаходимося під його захистом. Божих вам благословень і до наступних зустрічей.